Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку, яка називається «Казка про неслухняну бджілку». Одній бджілці стало нудно літати над квітами. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотний літній день. Коли мама і сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали її відмовляти від цієї забаганки. «Не вигадуй, маленька бджілка», – сказали вони. «Ти ж не вмієш плавати і потонеш. Та й взагалі ми, бджоли, не купаємось у річках, а тільки іноді беремо звідти воду». Але наша бджола нікого слухати не хотіла. Думаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, а в річку заходять, сказала вона. І ось потайки від мами і сестер маленька бджілка полетіла на річку. На березі і воді було багато маленьких і дорослих людей. Вони засмагали, плавали і плескались у воді. Ось і я так трохи похлюпаюсь, а потім повернуся додому, у вулик, вирішила бджілка. Але як тільки вона опустилася на воду, її крильця намокли, і бджілка почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. «Ой, річко, відпусти мене додому до мами», – заплакала бджілка. «А ось і не відпущу. Мої рибки хочуть з тобою познайомитися», – повіла річка і понесла бджілку далі. Тоді бджілка звернулася до рибок. «Рибки, я рада би з вами погратися, але я не вмію плавати і втоплюся». Але рибки відповіли, що нічим не можуть допомогти. Тоді наша маленька бджілка попросила вітер: «Дорогий вітер, спаси мене, допоможи мені дістатися до берега». «Гаразд, допоможу», – відповів вітер. Дмухнув у інший бік, і бджолу понесло до берега. Майже біля берега бджілку побачив один хлопчик. Він не побоявся, взяв її в долоньку, виніс і поклав на траву. Коли крила у бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися додому. «Яка ж ти в мене неслухняна!» – зітхнула мама бджола.
Ти ж могла потонути. Що би ми без тебе робили? Після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, але й усім дітям. Потрібно слухатися маму, щоб не потрапити в біду. Ось така казочка, малята.
Тепер, дітки, скажіть, про кого казочка? Так, про маленьку бджілку. Кого не послухала бджілка, малята? Так, свою маму, вірно. Куди полетіла бджілка? Вірно, на річку. І що сталося? Вона ледь не потонула. А хто допоміг бджілці? Спочатку вітер, а потім хлопчик. Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась казочка. До зустрічі, дітки!